Виконуємо номер 555 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скільки існує 12-цифрових чисел, сума цифр кожного з яких дорівнює 2? Приступаємо до виконання. Перше число – це в найвищому розряді буде цифра 2, а всі інші розряди будуть стояти цифра, в інших розрядах буде стояти цифра 0. І наступних іще буде 11 чисел, у яких цифра 1 стоїть в найвищому розряді, це перша цифра 1, а друга цифра 1 переміщається по одному разу в кожному розряді. Всього буде 12 таких чисел. Записуємо відповідь. 12 чисел. Ми дали відповідь на питання, скільки існує 12-цифрових чисел, сума цифр кожного з яких дорівнює 2. Номер 555 виконано.